То з нами у дорозі. Сьогодні поговоримо про магістралі. Будували, будували і нарешті є. Задум радянських часів реалізувався. Об'їзна дорога навколо Дніпропетровська об'єкт року. Об'їзну магістраль мегаполіса задумали, ще за радянських часів, та все якось не складалося. Лише у 2000-х про дорогий проект заговорили знову. Гроші знайшли у 2011-му. А дороги Дніпропетров. Тож виділили 810 мільйонів гривень та розпочали будівництво. 64 кілометри південного обходу кодова назва нової автомагістралі це півково навкруг Дніпропетровська. Воно має об'єднати чотири автодороги. Будівництво розбили на шість етапів. Останні обіцяють презентувати у 2014-му. Перший вже завершили. Подивитися на новеньку автомагістраль приїздив сам президент. 18 километров первая часть объездной дороги практически построена. Осталось отстояться в верхнем условии, плюс провести инструментальное обследование мостового пути провода. Вообще финальная стадия. Это 800 миллионов, да? Да. да. 800 миллионов. А где, где закончится 2,5 миллиарда? Вот здесь, да? В цілому гарант задоволений. Обіцяє на цьому будівництво не закінчується, а тільки розпочинається. По-перше, бюджет не прийнят. Повторював, я можу сказати, що ну, я обов'язково буду ініціювати продовження будівництва об'їздної дороги. Це дуже крупний проект, о котором, вот, так как говорять Дніпропетровчане, мечтали много десятків лет. Наступного року, за словами президента, будівництво доріг приділятиметься ще більше уваги. Наша задача построїти такі дороги, щоб проїхати всю Україну можна було за ну, там, максимум 14 часов на автомобілі. По хорошій дорогі. Тепер через місто їздитиме на 7 тисяч машин у день менше. Запорука чистого повітря та доріг без ям у Дніпропетровську. Це Погоду 230. Тут рідних веществ, яке падали на голову. не говоря вже о дорогах і. О... Програма у дорозі пропонує глядачам подивитися, як цю дорогу будували. Тож один день з будівництва об'їзної. Робочий день на об'їзній починається з вечора. Це говорять. Говоріть, говоріть говоріть. а що Ми, не бачилися, а ми ж відділі цю Наш герой Микола Павлович кожного вечора збирає нараду. Він головний інженер Тресту Дніпродорбуд. з 18 кілометрів першої ділянки об'їзної на тендері. Вони виграли 12. Ще 6 кілометрів. Розділили між собою київська та кіровоградська фірми. У нас участок 12 кілометрів. У нас на участки. Дві розв'язки. Це розв'язка на нульовому пікеті, на автодорогі Знаменка Луганській зварена. І на автодорогі Суржелітовськ. Под'їзд к, к селу Ну, Імається два пути провода. У нараде берут участь начальники из Дніпродорбуду. Работа у тресті разбита по управлениям. За землю отвечают одни, за дорожный одяг інші, основы та разметка – третьим. Андрей Викторович, да. что вы сегодня? Съезд закончили еще, не? Нет. Левый съезд еще не закончили. <нет> Сколько? <годно> Сан -Сан. Да. А что у вас осталось 20-40? 33 секунды крайней да мере куда я там давал дом Ребята, я знаю кубов 500, 500, 500, 500, 500, 500 кубов 50, 500 есть если завод пойдет Павлович, а если не пойдет в ночь организовать то что мы распланировали работаем на вывозке грунта вот. Э -э работает 30 машин, Два екскаватори, бульдозери, як ми запланували, грейдер. Все у вас на ноч є, тому на цьому все. Дякую і по містам. Нагальні проблеми, здобутки та плани на день наступний. До речі, працюють у дві зміни. Перша з шостої ранку, друга із шостої вечора. Як тільки на дворі розвиднилося, Микола Павлович рушає на огляд довірених територій. Кушатку курят а бы разуметье дорожники успел слово. Пикет – это каждый километр разбивается на 100 метров. 100 метров это есть пикет. Термин строителей дорожник. Он ведется всю жизнь. Где ты сейчас работаешь, на каком пикете? Он не будет говорить, что я работаю там на километре в 305. 305 километр или 12 километр это понятие растяжимое, целый километр. А где ты на данный момент находишься, я нахожусь на пикете там, 0 плюс 100, 0 плюс 80. Тут понятно, что он 80 метров находится от нулевого пикета. Если он говорит, что он находится на пикете 100, это понятно, что он находится 100 метров от нуля. Если он говорит, что он находится на 36 пикете, мы знаем, что это 3 километра 600 метров. О. И так, таким образом это ориентир для строителей. Он же нулевой пикет. Вот это пятый съезд. Машины, идущие все со стороны Запорожья и заходящие сюда на правый берег к трубному, допустим, заводу, им нужно проехать на Петровку, они по пятому съезду, вот где мы видим, машина ушла, и уходят на город Днепропетровск. Вот. Машины, идущие, на которых нужно на Кривой Рог, на Кировоград, э, на Киев, там, на Борисполь, они уходят сюда и по третьему съезду, если кому-то нужно с Днепропетровска выехать на Запорожье, чтобы не ехать через город, он идет сюда и выходит на 3, по третьему 3 съезду, выходит сюда и уходит тоже э, в сторону Запорожья. Анатолич, подойди, пожалуйста. Анатолич, сейчас надо внимание все кинуть на 36-й, езжай туда, все пройти, чтобы до э, половины 12-го у нас уже шлаг лежал пусть не в нулях, но уже был в этом самом О. ну и здесь хлопцы пусть смотрят что-то я не вижу машин с отселом разберись почему песка нет а мы поехали в сторону 120 и даже наверное поедем аж на запорожскую да ну все хорошо давайте занимаемся Робота йде повним ходом. Не зволікають жодної хвилини. Замолоду наш герой захоплювався мапами. Мріяв мандрувати багатьма дорогами. Тепер має змогу сам прокладати нові шляхи. Та да ні. Не думав я бути ні космонатом, ні льотчиком. Мічтав бути геологом, Ну, вийшло, став дорожнім. І так, в принципі, не жалею. Я вже теж говорив, що. Что... Син у мене теж пішов по стопам, от, теж працює дорожником. Як здобув автодорожню освіту, так і з 79-го року з дорогою не розлучався. Працював у Луганській та Полтавській областях, потім у Миколаєві, тепер у Дніпропетровську. Попав у місто Дніпропетровськ, це да, великий місто, впечатлення було велике. Так то привикнути, тим більше місто, який має більше мільйона жителів, все-таки це... Это... Большой город. Если я был в Николаеве, Николаев всего 500 тысяч. У меня была первая задача здесь, в Днепропетровске. Это э, строилась как раз э, объездная дорога улицы Передовой. Как раз я попал э, на нее, мне генеральный тогда э, привез, говорит, вот это твой объект. Кругом камыши, болото и больше ничего. Впоралися вже сім років минуло, а дорога і нині як новенька. Будувати вміємо. На цю тему у Миколи Павловича чи то жартівливі, чи то зухвалі переконання. Говорять, от за границею хороші дороги, да і в нас вони хороші. По 30 років не робили їм ремонт, вони ще стоять, і по ним ще їздять. Новенькі автомагістралі прогнозують мінімум 10 років у життя без ям. Тим часом на будівництві серед купи техніки почуваєш себе, наче на зйомках трансформерів. секунди ...не знаєш, що от не черговий залізний велетень. Але наш герой переконує, основні видовища ми вже прогавили. Здесь було движення, це на курській дугі. По 100 машин возять ґрунт, практично йде розробка виїмки. Стоять 6 екскаваторів, всі працюють на грузять, ті вивозять, ті під'їжджають пусты. Це треба тільки бачити. Безкрайні простори все одно вражають. Хоча вітер і холод не роблять ці враження дуже приємними. Час минає швидко, пікети безкінечні. Ми знаходимося на участке 36-й е, і участок е, 29. -й. Це останній участок, де немає нету з твердим покриттям. Чому так довго получилась задержка? Как раз здесь проходят три мощных газопровода, магистральных. Это 1200 и 700. Вот только вчера нам дали возможность переходить этот газопровод последний, 700 -ку. Они переключили газ на новый же газопровод, сделали врезку, вытащили старую трубу. И мы смогли вот сейчас заняться отсыпкой земполотна. Відсипання та виймання то окремі теми. Виявляється, аби побудувати рівненьку дорогу, ґрунт місцями зрізали, місцями насипали, виміряли землю тисячами кубів. Найбільша більша виїмка на нашому участку, де 643 тисячі кубів ґрунту винята і вложено в насип. Я. Тобто перевезені з одного місця в інше. Дорога, коли плануються виємки і насипи, то тобто є становиться более рівною, красивою. Му, таки романтика дороги великої. Дорогою Микола Павлович роз'яснює прості істини. Шляхопроводи побудували для того, аби сільгосптехніка могла переїхати з одного поля на інше. У пам'яті героя ще живріють спогади, коли тут було тільки поле. Були поля, були яри, був кустарник, було все. Була служба автомобільних дорог. во главе с Сароватским Николаем Алексеевичем, э, с институтом. Были отведены земли, были улажены все вопросы по отводу земли. И уже приступили к подготовительным работам. Вот. Таким образом, практически стройка э, не задерживалась. Да, были дожди. Месяц э, он выбил, э, с, так сказать, с колеи. Прийшлося місяць практично простоять. Та побудували все одно з таханівськими темпами. На сотому пікеті Микола Павлович розказує, куди дінеться вода. Та вода з полоси, вона буде сходити, тут буде перехватуватися, входити в колодці. І з колодця труби будуть виводі виходять в кувети. Вода стікатиме по лотках, потраплятиме у трубу, звідти централізовано у річку Мукра Сура. Вот мы подъезжаем к концу нашего участка, к 120-му пикету, или к 12-му километру. То, что мы видим сейчас, это небо и земля. Здесь проходила посадка полностью, ее нужно было вырезать. Здесь был овраг, его нужно было засыпать. Тут надо было сделать выемку. Поля, овраги, все, кустарник кругом. сейчас уже вже Я ж говорю, навіть якщо не побудеш на трасі два-три дні, приїжджаєш, вже смотришь зовсім по-другому, вже є изменения. Найприємніший і певно найвибагливіший етап вкладання дорожнього одягу. Відчутні зміни на дорозі. Цією бригадою з 20 осіб керує Сергій. Він досвідчений дорожник. Я робота зі років. Об'язаності. Следить, ну, организовать работу, следить за соблюдением э, технологии укладки асфальтобетона. Укладают асфальт у три шары. У нас идет такой конструктив: нижний крупнозернистый пористый асфальтобетон, то есть в нем отсутствует минеральный порошок, то есть есть поры. Это. Следующий идет крупнозернистый плотный, уже присутствует минеральный порошок, то есть плотный без пор, уже влага так проникать не буде. Следующий слой, третий, щебеночно-мастичный асфальтобетон. Это самый, самый верхний слой. Это он, там используется кубовидный щебень. Сучасні асфальтоукладачі дозволяють одразу охопити всю ширину однієї смуги дороги – 11 метрів. Це дуже багато значить. А раніше, коли асфальтоукладчики йшли, все одно залишилося, тому що йшов два чи три проходи. Тобто трьома захватками. И стык все равно, как бы там ни старались, они заделывали, даже если шли три сразу асфальтовых укладчика, все равно где-то был как бы, ну вот стык, как вам объяснить, ну шел, вот. все равно его было видно. Сейчас это уже практически нету, потому что он идет одной захваткой сразу на, все, на всю ширину проезжей части, 11 метров, поэтому это уже многое. В наших очах виконують доволі дивну роботу. Чорнять узбіччя. На них посіють траву, щоб навесні зеленіли. У героя особливі почуття до таких деталей у роботі. Якби ти не починав нове будівництво, капітального ремонту, навіть реконструкції, то коли ти завершаєш це у тебе якесь є відчуття гордості, що це построїли ми. Ну, так от. Така життя. Тим часом ми вже на чужій території. Микола Павлович тут такий же гість, як і знімальна група. Але підняти край завіси над шістьма кілометрами, що їх будують інші підрядні організації, хочеться всім. До речі, звідси відкривається чудовий краєвид. І от ми вже доїхали до з'єднання об'їзної із Запорізьким шосе. Якраз і закінчується перша очередь южного обходу. Вот мы стоим сейчас э, на существующей старой трассе. Вот, э, сейчас здесь как раз производится укладка новой дорожной одежды. Если нам нужно уехать э, с южного обхода на город Днепропетровск, э, наша дорога, Южный обход, выходит понад э, путепроводом, э, по кольцу. Вот. С разворотом вправо и выходит на э, уже новопостроенный э, путепровод и уходим на э, город Днепропетровск. Если нам нужно уехать по обратному кольцу, то есть по левому кольцу и вот, выходим э, на э, Запорожье. А мы выходим на обід. Віду до настання сутінок Микола Павлович відповідає на купу дзвінків, дає розпорядження, стежить за графіками та неодноразово проїжджає по своїй ділянці. У темряві давні друзі і колеги по цеху сходяться на нову нараду. Ми з Павловичем, в принципі, працюємо давно, що в Луганській області ми почали працювати, літ, мабуть, 25 ми вже в місті, ну як в місті, десь. Наші расходились, где-то сходились. І от зараз ми вже працюємо більше восьми лет. Я з ним здесь в ні про ні про На будівництво заступає нічна зміна. Денно вивозять автобусами, і все потроху затихає. Але це тільки на час перезміни. Попереду повна роботи ніч. Дякую, що ви уділили нам час і постараєтесь розповісти хоч трохи життя… Дорожников. Вот. Э, показать, в каких условиях, как они работают. Э, не жалея своих сил, отдают себя труду. Вот. Для того, чтобы наши дороги в Днепропетровщине были лучше и надежнее. Спасибо вам, Николай Павлович. Вам тоже спасибо. До свидания. До свидания. Після закінчення грандіозного об'єкта більшість дорожників піде у відпустку, аби навесні з новими силами повернутися до будівництва вже другої черги південного обходу. Залишайтеся з нами у дорозі хай щастить.